Доброго ранку, товариство. Порт Карлскрона, Швеція, 26 листопада. І маємо два папірчика. Це означає, що ми зараз відбираємо з порту причіп, який приплив отим паромом сьогодні зранку. І їдемо на південь Норвегії. Все згодом. Давайте зараз заводимо сканьку, розповім вам і полетіли. 9 ранку. Сонечко вже вилізло. Привіт. Обходимо сканьку, дивимося, чи все на місці. Все начебто ок. Добре. Їдемо за прицепчиком. Сканька, прокидайся, будемо працювати. Цим паромом, до речі, зараз Артем, брат, пливе. Можливо, він нас там вон десь з вікна спостерігає. Шкода, що ми не пересіклися. Я щось спав, а Артем заїхав вже на паром. Мужик на Теслі замерз. Вон машини заїздять на паромчик, він о 9 годині відправляється, тобто за 12 хвилин будуть змотувати мотузки. От. Так, а де ж наш хвостик? Десь тут має бути, напевно. PI 6427I. Наш номер має бути. Ну, де ж наш хвостик? Можливо, ось це він. Так, точно, друзі. Ось наш хвостянський PY6427Y. Це з останніх, з новіших німецьких кьоглів причіп. Будемо мати надію, що там все світе, нічого ще не роздовблено, не розбомблено, тому що фахівців у нас на фірмі вистачає. Я би їх не водіями перевів, а в центр іспитання техніки, там, де вони їх підвергають великим навантаженням, якимось Цим тестам, де щось ламають, перевіряють міцність конструкції. Ось у нас деякі водії би гарно підійшли на цю роль. Щось там виступає збоку. Тентик трошки. Ну, я догадуюся, що це за вантаж, і я здогадуюся, що то виступає. Зараз ми, якщо що, заліземо всередину, поправимо. Добре, чіпляємо. Трохи прицеп стоїть низько, друзі, тому, ну, низько на лапах. Тому, щоб не крутити лапи, спробуємо обманути фізику. Опустимо його на подушках. Бачите? Все. Він тут на подушках опустився і відносно лап зіграв. Тобто клюв піднявся доверху. Зараз ще опустимо тягач, я думаю, зайдемо. Ставимо ручку назад в транспортне. Все, подушки почали качатися. Йдемо крутити лапки, чіпляти дроти. Так. Чули цей звук? Це відбувається самодіагностика гальмівної системи. Тобто всі крани прообчухуються, якось вони там діагностуються. Ну, типу, самодіагностика. Ось. Сучасна технологія. Так, давайте, друзі, дивимося. Не вгадав я з вантажем. Ізоляційні панелі. О, коротше. Повний причіп. Ну, це десь тонн. Тонн 8-10 має бути теоретично. Я ще в документи не дивився. Так, тут світе. Тут світе. Що, драбина. Драбина вже ухандохана, вже встигли? Ай, блядь. Але фахівці.
Блять, деяких людей талант. Я вам отвечаю. Ось. Треба тут було відігнути. І. О, і все працює. Так, тут окей, тут нормік. Тут апушечка. Маємо, один уже не світить. Не один не світиться, вся сторона не світить. Права. Оп. Чиназис. І тут то саме. Вся права сторона причепа не світить. Заповняємо документи, пишемо на фірму, що не світить права сторона причепа, помаранчеві вогники, нехай чухаються, щось думають. А ні, то там є шанси, що просто потрапимо на контроль, і там пацани поремонтують. Причому трошечки дорожче, ніж у Польщі це ремонтувати. Ну, кажу так, як є, тому що до цього вони точно доколупаються. Це коли один фонарик не світиться, він тебе просто попередить і скаже: окей, типа, там, наступного разу, що поремонтував, і вони записують причіп, типу, якби, що він був на контролі, був з таким от недоліком. А якщо вся сторона не світить, то я думаю, що є всі шанси, що вони доколупаються. І, в принципі, правильно зроблять, тому що такого бути не повинно, на мою думку. На думку деяких, є такі у нас фахівці, їм аби колеса взаді крутилися, і то не факт, вони можуть і без коліс їхати, так що все відносно. Так, добре. Що ми тут маємо? Майже 8 тонн, по-моєму, зараз я причіп зніму з ручного гальма, бачите, воно вже почало показувати правильно. 7300, ну десь отак. Майже вгадав я. Коротше, наш маршрут, товариство. По Швеції їдемо, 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 кордон Свінесунд переходимо, потім перепливаємо паромчиком Мосхортон і отак на південь, норвегії їдемо. 1054 кілометри нам до цілі. Розвантаження, очевидно, на завтра. Поїхали. Зараз тільки ще раз перевіримо на розтяжку. Все. Причіп зачепився.
Щоб там не затулить правою стороною причіп, то ліпше тут розвернемося. Місця купа, так що нема чого стидатися. Все, полетіли. Удачки, широкої дороги вам, нам всім. Умощуйтеся зручненько, смаколики, чай, кава, капучино, вино, кому що по кайфу. Полетіли. Паром вже нема, Артемчик уже поплив. От. Це у нас на південній Швеції, десь приблизно, коли там було, на тому тижні трошки насипало снігу. Зараз він десь там підтаює, дороги поприбирали. Ну, були якісь такі перші початки зими кілька днів тому, так що воно й не дивно. На півночі вже давно зима, до речі, я вам від нашого спеціального кореспондента Романа скину відео. Ось вам покажу тут, подивіться, як він виджигирує північ Норвегії, які там дороги, які там умови, і порівняйте тут. От. Нагадаю, він на трьохосці. І там ці автомобілі для тих умов підходять. Але я до того, що там уже зима давно взялася, тут вона, скажімо так, тут її немає такої потужної, вона тут в залежності, куди вітер подує, куди хмара прийде, то може сніг випасти, то може дощ піти, на другий тиждень все позмивати і не залишиться навіть згадки від того снігу. І так воно всю зиму. Так, можуть такі заморозки бути, сильні морози, але це все не на постійній основі, тут дуже погода коливається, так що я би сказав, що на південній частині там Швеції, Норвегії, як такої, ну, довготривалої і потужної зими немає. Моя особиста думка, на півночі там все ясно, там з листопада всипало чи з жовтня, і воно там, скажімо так, більш-менш якось стабільно тримається. Хоча там також бувають такі американські гірки з погодою, що то мороз, то на другий день плюс, і іноді дивуюся, як там, до прикладу, з мінус 20 може бути там плюс 5, так, погода помінятися. І таке буває. Так що такий він непередбачуваний світ, така погодка. А ми з вами продовжуємо наш шлях. Уже сьогодні проїхали 45 кілометрів з вами. Поки що все чудово, погодка пушка, можна сказати. Дорога начебто не слизька, так що газуємо.
Сонце низенько, вечір близенько,
Сонце низенько, вечір близенько,
спішу до тебе, моє серденько.
спішу до тебе, та й не застану.
Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. А твій миленький там за рікою, а твій миленький там за рікою, склонив головку, стоїть з другою. А як дівчина про це почула,
А як дівчина про це почула,
лягла на землю, навік заснула. Вставай, милая, довольно спати, вставай, милая, довольно спати, як ми гуляли, будем гуляти. Не встану, милий, гуляй з другою, не встану, милий, гуляй з другою, бо моє серце вже під землею.
Задовбав цей пакет соку. Це вже третя машина за сьогодні, оцей Opel моделі Мокка, чи як це, я в цьому говні не розбираюся сильно. Третя машинка і третя машинка їде повільно. Чи це співпадіння, чи це якась закономірність. Ну, це просто капець. В чому парадокс, що якщо дорога йде ширше, він починає їхати швидше. Дорога йде вужча, він починає їхати, відповідно, повільніше.
Ой, боже, боже. О, показує характер, бачите, почав його підпирати, поїхав 105, 102. Ну, Вася, ну ти хоч рівномірно їдь. Я знаю, що вона може їхати швидше, ніж вантажівка. Проблема в твоїй голові. І не більше. Їде на нозі, ну понятно, бо його швидкість то до 75 впаде. Я починаю його підпирати, знов поїхав 100. Зараз він знов 86, 85. І потрошки його швидкість падає. Отака його їзда. Швидше, повільніше, швидше, повільніше. Це найгірше, що може бути на дорозі, коли оцей літр соку перед тобою прискорюється або втрачає швидкість. Ну, в цьому проблема. Він не може цього зрозуміти. Він думає, показує, що його там три циліндра, там, і що там той двигунчик, 1 літр, що він може пхати ту банку. Ну, може пхати ту банку, але, блін, коротше. Я сьогодні вкурвьоний. Третій баран вже по дорозі такий. І що десь випуск сьогодні, додому їдуть чи що? Але вже хоч вроді поїхало, блін. Знайшов ту педаль. Ідіот. А оце щойно з Санічкою розмовляв. Він вчора о 12-й ночі виїздив з бази, всю ніч їхав десь там, ну, грубо кажучи, за Варшаву туди. І оце він зараз на ранок уже там розгрузився. І, ну як ранок, вже обід, і став на паузу. То в Польщі вчора була потужна зима. Ось вам фоточки від Олександра. Він щойно надіслав. І розповідав він свої ці моменти, як це? Моменти тріумфу, коли їхав він по асфальту, контейнеровози його там зі швидкістю 100 обганяли там як стоячого, а коли почався сніг, негода, всі контейнеровози почали їхати 60. І Санічка лівим пасом, скандинавська машина, зимня гума, і він лівим пасом все це весілля обходив. Ось так, друзі. Але завжди треба вважати на умови дорожні. Правильно хлопці, може, роблять, що 60 їхали, може, в них там лисаки були магістральні, і швидше їхати не було жодного варіанту для них. Так що ось такі моменти. Ну, у нас поки погодка пушка топчик. Будемо сподіватися, вона й буде надалі така непогана. Мене цей світ не перестає дивувати. Щойно проїхав, <clears throat> вибачте, автобусну зупинку, але не встиг зняти. Стоїть чувак, хлопець молодий, в шапці, в пуховику і в шортах. Не знаю. Може, то зараз так тренд, мода, але виглядало це як мінімум дивно. <laughs> Ой вей.
Пора вже вириватися на автомагістраль, бо щось поназдоганяли цілу пачку черепах, які не їдуть, і хоч тішить, що вже зовсім скоро тут от буквально за поворотом автомагістраль почнеться. Щойно обійшли, там позаду їде литовська машина чи латвійська, я вже забув фірма. І я не перестаю дивувати. От бачиш литовські чи латвійські номера на автомобілі, на вантажівці, і це по-любому якийсь має бути труп в плані потужності, що тільки починається якийсь мінімальний підйом, і ті машини дохнуть просто в нуль. Чи там всі фірми цим капітально страждають, що ну, роблять чіповку двигуну, тобто зменшують йому потужність, на їхнє переконання так розхід палива менше, там, і їдуть вони завжди так 78, 80, ну, максимум. Дуже часто, принаймні. Якби, що не може іноді не вкровляти в деяких моментах. Коли нема можливості обійти такого персонажа, а він на підйом вмирає так, нібито ГАЗ-52. От. Але добре, що ми його обійшли. Що ми маємо ще? З 43 хвилинки ще маємо їзди, і потрібно буде, очевидно, стати на паузу в 45 хвилин. Є вже навіть місце для цього підготовлене, заплановане. Це буде заправочка, Циркалька. Хочеться на заправочці стати, тому що хочеться піти припудрити носика, так у фільмах кажуть. Не кажуть: коханий, я піду по серу, а я піду припудрю носика. <laughs> Так. І купити, очевидно, шведської смачної кави. Що ви на це скажете? Аби там було місце, бо зараз по всім заправкам, по Скандинавії такий йде тотальний, тотальний капець, іначе я це назвати не можу, те що багато парковочних місць переробляють під зарядки для електричних вантажівок. І відповідно ми там ставати не можемо. Тобто сказати, електрички бунтують проти звичайних двигунів. От. Настала пора. Заправочка. Так, місця є. Це не може не тішити. Зараз запаркуємось. Вон, бачите, що я вам казав, ці всі електричні парковочки. От фінська машина заряджається. Ні, вона ні хрена не заряджається, це звичайна Сканія з дизельним двигуном, але йому там по кайфу було стати. О, сонечко шпарить. Не очікував, що сьогодні побачу таке сонечко. Але я вам казав не раз, то Скандинавія.
Ніколи не очікуєш, <laughs> що може бути попереду. Фу, спіртом руки обробляю. Так ось, маємо кавку тепер. А зараз Женька буде їсти гречана каша, курочка і яловичина. І овочі. Гріти нема часу, бо мені ліньки. Якісь вінощі мають мені залишатися, але і так пойдет. Це я в мультиварці зробив, так що смачного, товариство. Містечко Гетеборг. Вон той лунопарк на горизонті, всі його мають впізнати. Тут мені дзеркала помив, то взагалі було б набагато видніше. Реально такі брудні дзеркала, що в камеру, до речі, дивитись на дзеркало, то видно більше, ніж просто дивитись в дзеркало без камери. Ой, позасирало. Ну нічого, сьогодні приїдемо на митницю, там протруть дзеркалішки. Такий туман таємничий. Трафік ще не дуже щільний, тому що не час пік, без 10 3. Без 10 3, але вже таке враження, що зараз все потемніє і буде вечір. Щось погода мінус 2 і туман. Туман почався доволі різко, буквально заїхали в стіну туману, і от він до сих пір триває, вже кілометрів 40. Хочеться надіятися, що він зараз десь так само раптово закінчиться. Ну, побачимо. Трошки начебто й туман розвиднівся. Я наздогнав якусь вантажівку, скандинавську глисту. Він їде приблизно 81-82, та і я за ним. Нема сенсу його випереджати, і мені його швидкість підходить. Добре, наступна точка на кордоні Svinesund. Це десь буде приблизно за 100 кілометрів. Отак. 15:43, коротше, ще півгодинки. Вибачте, ще півгодинки і буде нічка.